Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, що історики 16-17 століть набагато більше знали про Русь і про стародавні слов'янські держави. Для них нічого дивного не було в тому факті, що Русь існувала ще на початку нашої ери. В якийсь період часу замість назви Скитія або Сарматія почала використовуватись Русь. Зачитаю вам зараз відрізок з Устинського літопису. Енети сарматами назвалися, черкаси – п'ятигорці. Але згодом, розплодившись, енети вийшли звідти, з Малої Азії, і наповнили всю ту сторону, тобто Сарматію. Одне ж і самі нареклися сарматами, а на їхніх місцях над озером Меотійським нині живуть черкаси і п'ятигорці, мужі сильні, хоробрі на війні, і нашою таки мовою говорять. Наші ж літописці кажуть трохи інакше, що сармати сюди прийшли з Аланом II, воєводою своїм. Гадаю, у цього Алани й Аланами нареклися. Що тут важливого сказано? По-перше, йде мова про те, як ще до нашої ери енети або генети опинились на землях України і назвалися сарматами. Над Меотійським озером зараз там живуть черкаси і п'ятигорці. Мова йде про те, що автор описує його епоху, його час, тобто середину 16 століття. Літописець стверджує, що в Причорномор'ї в той час жили черкаси і п'ятигорці. Хто не знає, хто такі черкаси і п'ятигорці, поясню, це козаки. І тут же літописець додає, що вони говорять нашою, тобто українською мовою. Також він стверджує, що колись давно вони називались аланами, так ніби назву свою отримали від царя Алана II. Наприклад, руський літопис називає аланів ясами, і жили ті яси якраз при Чорноморському степу. Офіційна наука стверджує, що алани відносяться до групи сарматських племен, також називає їх північно-іранськими, і мова їхня нібито іранська чи скіфська. І тут в нас виникає певний дисонанс. Історики самі не можуть розібратись. Алани – це сарматські племена, але говорять скіфською мовою. Узагалі, навіть якось сюди приплили китайців, які десь там за 4000 кілометрів могли помітити, що відбувалося при Чорноморському степу. Але це чергова невдала спроба виправдати походження гунів від північно-китайських сюну. Тому згадані китайцями алани швидше за все просто гра слів і видавання бажаного за дійсне.
Офіційна історія дуже слабо намагається давати якісь дивні пояснення. Як от, наприклад, що аж вже в 13 столітті при Чорноморських степах з'явилася нова хвиля аланів. Як це вона могла з'явитися, якщо яси-алани поселились при Чорноморському степу ще більше ніж 2000 років тому і продовжили існувати в епоху Русі? І тут якась з'являється ще нова хвиля. Це все одно, що, наприклад, в Італії в 13 столітті могла з'явитись нова хвиля етрусків. Отак вилізли з-під землі. Таким же дивним чином руси-українці з'являються у Подніпров'ї в 8-9 столітті, впали з неба. Загалом офіційна історія худо-бідно визначає аланів як сарматів. Як не дивно, до сарматських племен відносяться роксолани, язиги, сіраки і аорси. Роксолани були тою самою першою групою племен аланів, які жили при Чорномор'ї. Взагалі, офіційна історія старається притягнути і вигадати розрізненість сарматів і скіфів, як, наприклад, в цих рядках. У них усе на припущеннях, але якось дивно, що сарматські племена жили разом зі скіфськими, та й навіть, як вони кажуть, інтегрувались одне в одного. Але тут є одна особливість. Римські історики здебільшого у своїй масі народ, що жив на теренах України, називали сарматами. Це дуже явно і чітко видно. Греки же майже впритул не бачать на землях України тої орди сарматів, яка нібито завоювала всю Скіфію ще в другому столітті нашої ери, і продовжують називати місцеве населення України, тобто усі ці варварські племена, скіфами. Та навіть в епоху Русі вони все одно продовжують називати населення України скіфами. Офіційна історія і значна частина істориків вдає, що нічого не бачить і не помічає, і просто прокліпує очима. Просто це дуже вигідно. Стверджувати, що спочатку в нас тут були скіфи, якісь дикі кочівники, потім їх через 6 століть завоювала орда сарматів, потім через 3 століття Сарматію повністю знищила орда гунів, і це дуже вигідно. Вони просто такими зрізами знищують і нівелюють нашу історію. І тут же десь під 9 століття по Дніпров'ї завелися чи замножилися, як воші, якісь слов'яни-руси. Ні звідси, ні звідси. Ось так випадково. Ну а греки, германці, римляни – то все древні народи. Ну і знову ж таки дивно. Якщо скіфи були знищені сарматами, а сарматів в свою чергу знищили китайці сюну, то чому в 5 столітті грецький історик Пріс Панійський стверджує, що Аттіла був царем скіфів, і всі вони дружно говорили скіфською мовою?
Історики цього не бачать чи вдають, що не бачать, а просто кліпають очима і намагаються вішати ярлики. І тут ми повернемося до аланів. З одного боку, алани – це сармати, які жили при чорноморських степах. З іншого, до аланів чомусь же відносять кавказькі народи, які ніколи при Чорноморському степу не жили. З третьої сторони, німецька історіографія 19 століття віднесла аланів взагалі до германців. То хто ж такі алани? Вони кавказці чи германці? Ну, алани жили при Чорноморському степу. Алани – це в цілому сармати. І автор Густинського літопису стверджує, що їх нащадки, черкаси і п'ятигорці, говорять нашою українською мовою. Також дивно, що Густинський літопис взагалі ні разу не згадує ніяких скіфів. Навіть описуючи похід Олександра Македонського, автор пише про слов'ян-енетів, хоча достеменно відомо, що Олександр Македонський мав справу зі скіфами. Це ще один очевидний доказ того, що сармати і скіфи – це одне і те ж саме. Зараз ми зачитаємо ще один відрізок з Густинського літопису. Дідор Сикуль свідчить, що пафлагонські народи, тобто енети, у північних сторонах широко розпросторилися і сарматами нареклися. Суголосний із ним Тетіман Стела, описуючи генеалогію, де про початок народів, так каже: «І розійшлись енети від Чорного моря, і наповнили Європії многі сторони північні, і нині там живуть Русь та інші». Той же і в іншому місці енетами називає всіх, які слов'янської мови вживають. Поминають і Страбон та Птолемей у географіях своїх, описуючи всю Піднебесну, про сих енетів чи слов'ян, що в Сарматії і при Чорному морі живуть, коло озера Меотійського, називаючи їх роксоланами, так ніби Русь і Алани. Область Пафлагонія знаходиться в Туреччині. Колись там поблизу існувала Хетська держава. Деякі українські історики стверджують, що хети були гетами або генетами, які в 7-8 столітті до нашої ери повернулись при Чорномор'я. Про що пишуть ці стародавні історики, коли енети-генети прийшли на землі України і нареклися сарматами? Відхід хетів з Малої Азії пов'язаний з нашестям асирійців, які в кінці другого тисячоліття до нашої ери почали завойовувати Хетію. Далі ми бачимо, що після розселення по Європі частина з них називалися русами. Ядром ареалу проживання русів були саме землі Подніпров'я. Це Київська область, Черкаська, частково Житомирщина, Чернігівщина і Полтавщина. Це ядро України. Назву Роксолани тут літописець розкладає як Русь і Алани, Руськолан.
Алани – це друга назва сарматів. Серед племен сарматів були також і аорси. Аорси – ті ж самі роси, руси, що заселили землі Подніпров'я ще в прадавні часи. Просто їх греки, наприклад, Геродот, називав скіфами-землеробами. Погодьтеся, скіфи-землероби – це просто характеристика племен, а не назва. А називались вони аорсами або русами. Так само назви скіфи-орачі – це не назва племені, це опис їх життєдіяльності, чи скіфи-кочівники. Тут дуже цікаво пише Густинський літопис про подальшу долю русів-сарматів. Ті ж енети, тобто слов'яни, які в Ілліріку жили, потому часті й подовгу з римлянами війни мали. Як про те грецькі і римські літописці просторо пишуть, найбільше ж Апіній Олександрієць, аж поки не були подолані й вигнані. Тоді бо царя їхнього Генозія римляни взяли і в Рим із переможними знаменнями повели, а їхні сторони самі посіли і насилля їм творили. Що то за війна і коли вона відбувалася? Це почалося з часів імператора Октавіана Августа. Римляни відсилали цілі легіони на завоювання Іллірії і Далмації, а також Римо-Дакійські війни, коли римський імператор Траян на початку другого століття нашої ери зміг перейти за річку Дунай і завоювати Дакію. Ці війни тривали протягом першого століття і аж до середини другого. Як бачимо, історик стверджує, що ще до нашої ери ці землі належали слов'янам. Що після цього сталося? Слов'яни по руській землі розійшлися і по-різному нареклися. От цього часу наш руський літописець Нестор, Чернець Печерський, про слов'янське в Русь пришестя починає, кажучи: коли волохи, тобто римляни, найшли на слов'ян і стали насилувати їх, тоді слов'яни, знявшись із подунайської сторони, пішли на північ, тобто в Сарматію, до своїх, де нині руська земля є. Розходячись, прозивались іменами різними, от того, де і на якому місці осідали. Одні осіли на річці Мораві і нареклися Морави, інші нареклися Чехи, ще інші Хорвати білі і так далі. Ті сармати, що жили в Ілліріку, Далмації і Дакії, змушені були відступати і повертатись до своїх, включно в Сарматію Україну. Це було перше-друге століття нашої ери. Бо в третьому-п'ятому вже не Римська імперія насилувала, а її знищували. Тому слов'яни саме в першому-другому столітті були змушені частково покинути ці південні землі.
Тут же даються назви цим племенам. Моравія – це область Чехії, Чехи і Морави зараз один народ. На Віслі тоді жили ляхи, по Дніпру жили поляни, бо Київ, як ми знаємо, виник не пізніше 5 століття. Хто ж його спорудив, якщо поляни ніби взялися ні звідки, і, як каже офіційна історія, аж десь там під 7-8 століття. Далі читаємо. Отак в Сарматії, в Європі розійшовся народ слов'янський, і оттоді аж донині недвижимо прибуває. Тобто з початку нашої ери, а не з якогось там 4, 5 чи 6 століття, як нам каже офіційна історія. Сармати, слов'яни були змушені відступити з південних тих земель Іллірії, Далмації, це колишня Югославія, Дакія, Мезія, це теперішня Болгарія і Румунія. Вони змушені були відступити на північ, бо тому що римляни привели свої величезні армії і завоювали ці землі і перетворили місцеве населення на рабів. Історик каже, що сармати-слов'яни ще на початку нашої ери утвердилися на своїх землях. І ось так в других-четвертих століття жили собі сарматські слов'янські племена на теренах України, поляни, сіври і так далі. Що відбувалося далі в Європі, де продовжила панувати Римська імперія? Коли ж руси-сармати укріпилися, то знову через Дунай перейшли і впродовж многих літ царству римському, а потому і грецькому пакості творили. Так Тацит і Прокопій Кесарієць пишуть. Отож ці руси-сармати, а саме племена полян, сіверів та інші, що жили по всій території України, стали йти походами за Дунай на своїх ворогів римлян і греків, які до того вигнали їх зі своїх земель. Що це були за війни? В першу чергу це була славнозвісна Скіфська війна, яка відбувалася в 3 столітті нашої ери. Глядачі мого каналу вже не один раз чули про неї. Дивно, що офіційна історія каже, нібито тут вже скіфів давно-давно не було, а були вже навіть не сармати, а германці-готи. Але з дивних причин греки продовжили називати варварів з України скіфами. Та навіть війну охрестили скіфською. І взагалі союз варварських племен, який воював проти Римської імперії, називався Скіфським. І зараз ми повернемося до тих же аланів, які нібито сармати, що про них пише офіційна історія. Наступна третя хвиля аланів, яка докорінно змінила етнополітичну ситуацію у північному Причорномор'ї у 236-239 роках та призвела до стабілізації у Боспорському царстві і знищенню останніх осередків пізньоскіфської культури у Тавриці, висловлено думку, що борани та ерули чи герули – окремі етноси цієї третьої хвилі алан.
Бачимо, що тут пише, що борани і герули – це алани, тобто сармати. Хоча німецькі історики кажуть, що герули і борани – це готи-германці. Ну але це неправда, бо герули і борани були скіфами, бо так їх називали греки. Якщо ми знову почнемо розбиратися, то дізнаємося, що не хотячи, але навіть офіційна історія подекуди визнає, що герули могли бути слов'янами, та й борани якось не дуже були схожі на тих же кавказців. Існує також кілька назв цих боранів. Самі грецькі історики, коли описували морські походи цих боранів-скіфів, називали їх дуже по-різному. Ворани, боради, воради або борани. Борани – це ж ті ж самі бродники-варанги або варяги, хоробрі воїни. В цьому ж регіоні, тобто при Чорномор'ї, наприклад, ці борани-бродники ще в далекі часи заснували на Хортиці перше своє містечко, де в 15-16 століттях нібито виникає Запорізька Січ. Чому нібито? Бо Запорізька Січ – це військова база, яка існувала ще з часів Русі, або навіть Скіфії. Якщо вас це дивує, дивіться попереднє відео на моєму каналі. Українська історія не така проста, і тут ніхто нічого за вуха не притягує. Я ж вам не розказую про те, як українці Китай в 6 столітті до нашої ери завойовували. Я вам конкретно розповідаю про племена, які жили на нашій українській землі і були нашими предками. Ми тому і не говоримо про те, як якісь там мохнаті китайці Сюну, Хуну прийшли за 4000 кілометрів і завоювали землі України. І так почалося гунське нашестя. І ось цю всю байку розповідає нам офіційна історія, і ми повинні ось це вірити, а не в те, що це були наші предки. Отож, борани були ключовою групою, яка на початку 3 століття захопила Боспор і змусила грецьких моряків працювати на себе у війні проти Римської імперії. Про це ви можете прочитати у розділі Вікіпедія, який називається «Скіфська війна». Там детально і лаконічно подана ось ця вся інформація, пов'язана зі Скіфською війною і як же скіфи, тобто стародавні наші предки, почали робити масштабні морські походи на Римську імперію. Правда, і там офіційна історія нас намагається переконати і сказати, що то були готи-германці, але це неправда. Так от, коли римляни посунули свої легіони в першому столітті на Дакію, Іллірію і Далмацію, місцеве населення, яке складалось зі слов'ян-сарматів, було змушене частково втікати і повертатись на прабатьківщину. Але В 3 столітті це вже призвело до зворотнього процесу. Злі сармати-руси почали наступати на Римську імперію. Таким чином сталася Скіфська війна, де вже римляни зазнавали нищівних поразок і були змушені платити нам данину. Про це можете почитати знову ж таки в тому ж розділі про Скіфську війну. Але війна з римлянами і сарматами продовжувалась. І до чого цей конфлікт призвів? Читаємо Густинський літопис. Руси Рим узяли. Длугош наш літописець пише, що в рік 476 у дні першого Леона прийшов Одонацер, князь Роксоланський, тобто слов'янський, на Рим і взяв його, і держав його 14 літ, аж поки од готів не був переможений і не втік до Равени, і там убитий не був. Так от, Густинський літопис впритул нічого не знає про якихось гунів-китайців, в нього з Римом в період з 1 по 5 століття воюють сармати-руси, що логічно, бо сармати, якщо ми читали уважно, займали величезні простори, землі щонайменше третини Європи, тобто народ був дуже чисельним. Відповідно, проти римлян сармати-руси кидали пропорційні римським легіонам армії. Якщо Рим виставляв 100-200 тисяч воїнів, то такі ж приблизно сили виставляли сармати-руси. І так дійшло до того, що руси-сармати чи роксолани взяли Рим в 476 році. А після падіння Римської імперії сталося ось це. Знову слов'яни первісні свої держави осіли, а інші слов'яни день одо дня, кріпнучи безперестанно грецькому царству і грецькій державі пакості творили, як Тацит і Прокопій Кесарієць, літописець Юстиніанів пишуть, почавши од року 548 і далі, коли зі своїм хоробрим воєводою Хруном в кінець не поразили греків, воєвод їхніх перебивши і не посідали первісні свої держави. Тоді й мову слов'янську по їхньому отході трохи ушкоджену поправили. Там же й донині вони живуть, називаючись слов'янами, болгарами, сербами, далматами та іншими іменами. Коли слов'яни розвалили Західну Римську імперію, то сармати-руси переключились на схід і нанесли поразки вже Східній Римській імперії Юстиніана. Таким чином, вони відбили у римлян землі Болгарії, Мезії, Іллірії і Далмації. Звичайно, про те, що руси-сармати взяли Рим в 476 році, згадується не тільки в Густинському літописі. Про це пише Самійло Величко, де цитує слова Богдана Хмельницького. Про це саме пише і інший слов'янський історик Мавро Орбіні, який також згадує Одонацера, який в 476 році взяв Рим і тримав там панство руське протягом 14 років.
Чомусь для цих істориків не було дивним згадувати, що руси-сармати ще в 5 столітті воювали проти Римської імперії і захоплювали Рим. Але коли намагаєшся продемонструвати в своїх роликах, що Русь існувала вже в 5 столітті, це викликає бурю емоцій у скептиків. Що вас дивує? Вас дивує те, що це робили предки українців? Наші предки. Бо ми ж, на вашу думку, якісь малороси-холопи, підпаньки, і ми в принципі не можемо мати великого минулого. Ви повинні розуміти, що народ не може взятися з нізвідки, як про це пише офіційна історія. Ні звідки, ні звідси взяли і розселилися слов'яни, а вони до того жили в якомусь такому напівдикому первісному стані. Якщо народ жив на землях України 1500 років тому, то він і 2500 років там проживав. Не може народ собі зробитися, бо так написав історик. Такого не буває. Якщо існувала трипільська цивілізація на землях України, яка будувала міста і мала розвинуте ремесло, то це мусило пронестися крізь віки, і вже їх нащадки скіфи перенесли ці знання з собою і використовували їх для життя. Пізніше вже від них ми взяли усі всі традиції, включно з мовою. Мене також здивувала реакція деяких людей на те, що скіфи говорили українською мовою. Правда, чомусь здебільшого були претензії, що скіфи не могли говорити сучасною українською мовою. Але чому ви подумали про сучасну українську мову? Українська мова існувала ще в ранню епоху Русі, і її можна прочитати на стінах Софії. Мова змінюється. 1000 років тому вона відрізнялася від сучасного свого варіанту. Так само стародавні скіфи ще всередині першого тисячоліття до нашої ери могли говорити трохи іншим, давнішим варіантом української мови, праукраїнською мовою. Повірте, якщо захотіти, то можна закрутити так слова і їх інтерпретувати, що з праукраїнської мови буде виходити якась іранська перська мова. І ви будете читати в Вікіпедії, що скіфи говорили якоюсь іранською незрозумілою мовою. Ще раз повторю, основне правило історії – історію пише переможець. Тому можна було перемагати всі війни протягом тисяч років, але достатньо було програти останню війну, щоб завойовники переписали нашу історію і сказали, що ми малороси, а скіфи – це іраномовні, а гуни – це китайці. Розумієте? І все, і ви вже будете думати, що вас Ленін придумав, і будете розказувати про якусь Київську Русь, Владимирську Русь, про Новгород Великий, який навіть селом не був, тоді, коли вже Київ хто зна скільки часу стояв. І будете розказувати про стародавній Рим і Єгипет. А як почуєш про те, що римські легіони розбивали стародавні українці, та то вже бути такого не може. Як же так?
Але ви ж кажете стародавні греки, хоча ніяких стародавніх греків 2000 років тому не існувало, а існували дорійці, які потім назвалися елінами. В наш же час їх кличуть греки. І ви не сумніваєтеся, що Платон – це грецький філософ, хоча він не міг в принципі називатися грецьким філософом. То чому ви сумніваєтеся, що скіфський цар Колоксай – це стародавній українець? Тож повернемося до Густинського літопису. Автор дає чіткий ланцюжок розвитку подій на теренах України і Європи в цілому. Ми бачимо чітку структуру, де вже на початку нашої ери існували поляни, сіверяни і інші слов'янські племена. Згодом ці племена почали приступ на Римську імперію. Завдяки цьому ми маємо дуже чітку і логічну хронологію подій. Спочатку слов'яни-сармати заселили землі Європи аж до Рейну і Середземного моря. Потім Рим на початку нової ери пішов завойовувати Балкани і навіть пробував пробитись за Дунай. Але вже з 3 століття нашої ери почався зворотній процес, коли слов'яни-сармати почали відбивати землі у рабовласницької Римської імперії. В результаті це призвело до падіння тої ж самої Римської імперії. Таким чином, з 6 століття нашої ери вже не було ніяких масштабних переселень племен аж до сьогоднішнього дня. Єдиним виключенням з того часу є переселення угрів-мадярів на землі колишньої Панонії. Так, за 1500 років в Європі не з'явилося жодного нового народу чи племені, окрім тих самих угрів. І найголовніше, ніяких монголоїдних представників в Європі ніколи за весь період історії не було. Всі ось ці азіатські орди були насправді вихідцями з земель України. Просто комусь, а ми знаємо кому, дуже сильно захотілося приховати визначну роль стародавнього українського народу. Тому в 19 столітті було прийнято рішення вигадати ось тих фантастичних кочівників-азіатів, які тероризували бідну Європу. Дякую за увагу.